Напередодні Дня рятувальника прикарпатські МНСники підводять підсумки своєї роботи за вісім місяців цього року. Результати засвідчують, що в області сформована потужна служба, яка здатна протистояти катастрофам і ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій, яких тільки у поточному році на території краю виникло аж шість. На рахунку бійців М Н С десятки врятованих життів та матеріальних цінностей майже на тридцять мільйонів гривень.
Ми працюємо не для нагород та похвал, стверджують працівники М Н С, а для того, щоб наші краяни почували себе у безпеці. До свого професійного свята підійшли із хорошими показниками.
Взагалі наші підрозділи здійснили близько двох тисяч виїздів на різного роду е, ситуації. Це і пожежі, і надзвичайні ситуації, ситуації в горах і на водах. На сьогоднішній день в області виникло е, близько вісімсот пожеж.
Завдяки професійній роботі рятувальників вдалося уникнути значних трагедій під час цьогорічних повеней, а також запобігти масштабним пожежам під час літньої спеки. На озброєнні рятувальників сучасна техніка та спорядження, проте проблеми все-таки є.
Нам е, не вистачає, так, е, це збільшення чисельності особового складу наших підрозділів, які знаходяться особливо в районах. От. Також є у нас проблема в тому, що на сьогоднішній день недостатня кількість підрозділів місцевої пожежної охорони, які забезпечують протипожежний захист населених пунктів сільської місцевості.
Представники засобів масової інформації, яких запросили на тренувальну базу головного управління М Н С в області, мали змогу пересвідчитись у високій професійній підготовці рятувальників, а також спробувати свої сили у справі порятунку людей. Піднімалися по драбині на багатоповерхівку та опускалися з неї по канаті, гасили пожежу, на деякий час були у ролі саперів.
Я не завидую тим хлопцям, які носять цю форму. Це важка, клопітка робота по, знеско... по виявленню, знешкодженню цих всіх небез... предметів. У нас їх на Прикарпатті дуже і дуже багато.
Представниці слабкої статі приміряли на себе спорядження рятувальників. У цьому їм жваво допомагали бійці М Н С. Пізніше вони вже були у ролі потерпілих, а журналістки у прямому сенсі носили мужчин на руках, чого у житті побачиш досить рідко.
Військові чоловіки і чоловіки, які працюють рятувальниками, це дуже героїчні люди. Розумієте, це специфічна робота і дуже така складна, і дуже відповідальна, і дуже важка. Їм треба віддати належне. Вони варті хорошої винагороди, я вважаю, матеріальної в першу чергу. Трошки проблема, напевно, в тому, що вони не мають достойного. Поки що, тому що робота дуже складна, я знаю. Я бачила, як вони працювали, тому що повені в нас були і пожежі. Це дуже, дуже, дуже важка робота.
Переможцям своєрідних змагань серед журналістів подарунки, а вони у свою чергу вітали рятувальників із їхнім професійним святом.